Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, куди рухатися далі. Тому що на даний момент багато хто з вас перебуває в такому незрозумілому стані. І це вроді би як і не апатія, і ніби ти розумієш, що робити далі, але ну, розумієш, але не розумієш. Тому розберемося, що це за стан взагалі, що з цим всім робити і дійсно на що зараз зосередити основні свої сили. Так, на якому етапі життя ти знаходишся на даний момент? Ну, от бачиш, тут карти так і показують, що ти на даний момент чекаєш, спостерігаєш і дивишся, що робити далі. Тому що, з одного боку, є великі спокуси залишити все так, як є. Да? Я не хочу нічого міняти, я не хочу. Е, взагалі, можливо, тобі вже просто надоїло постійно щось змінювати. Ти ніби як шукаєш свою зону комфорту, в яку ти ну, ніколи не можеш війти. Да? Ти вроді би як думаєш, що ну все, ну тут от вона буде, і постійно якось так складаються обставини, що тобі доводиться щось міняти. Хочеш, не хочеш, але доводиться. Да? Але з другого боку, ти розумієш, що жити далі так, як ти живеш, ти теж не хочеш. Тобі, тому що тебе якісь моменти в твоєму житті на даний момент, ну, вони вкрай не влаштовують. Для когось не подобається, там, наприклад, місто, в якому ти живеш, комусь не подобається квартира, хочеться розширитись, да? Комусь не подобається робота, де ти сидиш, тому що ти розумієш, що там щось не так, когось не влаштовують стосунки. В кожної з вас знайдеться якась сфера, в когось це може бути зовнішній вигляд, да? Не подобається, що ти така. Ти розумієш, що тобі треба виходити або з цього стану, або з цих обставин. І нібито ти могла б це зробити, але дуже велика спокуса нічого не міняти. Тому що, по-перше, є якісь залежності, від яких не хочеться позбавляти. Да? Можливо, ти знаходишся або в залежних стосунках, або в обставинах, де ти від чогось залежна. Наприклад, там, на роботі залежна від своєї зарплати, ти нікуди не можеш подітися. Да? Живучи в якомусь середовищі, ти залежна від тих людей, з якими ти знаходишся. Ну, в стосунках точно так само, да? Залежна від чоловіка, який якимось чином старається тобою маніпулювати. Якщо це, наприклад, краса, зовнішній вигляд, ну, тут потрібно кидати курити, да? Кидати, там, вживати алкоголь, там, починати вести більш здоровий образ життя. Не хочеться просто робити щось, але розуміння того, що робити це щось потрібно, воно все ж таки є. Тому, хто не знає, чого тобі щось не так, або чого ти не розумієш, подивися, що тебе вже просто ну, достало, да? Більше я так робити не хочу, не розумієш, це для мене неправильно, да? Не те, що люди скажуть, а те, що це для тебе неправильно, все ж таки переступити оцей от поріг його доведеться. Тобі таки доведеться вирватися із якихось залежностей, да? Або матеріальне шукати в інших місцях, Або перестати вживати щось, що може тобі шкодити, да? Або, ну, перестати піддаватися оцим от моментам. Ну, я не хочу, ну тут доведеться боротися зі своєю лінню. Навіть не те, що боротися, а пробувати маленькими кроками робити щось потихеньку, виробляти нові звички. І ці нові звички просто можуть витіснити старі. Якими є твої задачі, страхи і що для тебе важливо? Для тебе важливо слава і признання. От хочеш, не хочеш, да? Тобі важливо, щоб хтось подивився на тебе зі сторони і сказав: вау, ти молодець, ти класна, ти в чомусь класна, да? Або молодець, що ти насмілилась це зробити, або ну, тобі потрібно, щоб тебе хтось похвалили, похвалив. Тому, власне, для того, щоб отримати цю похвалу, такі ловіть два лайфхаки. Да? По-перше, почни сама себе хвалити. Оце то я молодчинка, що я щось зробила. Я, наприклад, на німецькій, чесно скажу, тупля не, не, не відстрілюю, сижу, правильно прочитала слово і кажу, оце то я молодець, я правильно прочитала це слово, да? Навіть якщо його прочитала неправильно. Так само ти, ти для себе потихеньку відмічай моменти, де ти молодець, сіла, щось зробила, да? Або взяла навпаки, чогось не зробила, там, не повелася на якісь маніпуляції, не піддалася якимось там об- обговоренням когось, да? Там, або пліткам якимось, не, не піддалася своєму страху дійсно таки щось зробити. Старайся себе хвалити в маленькі перемоги, це теж перемоги, це для когось вони можуть бути незначимі, а для когось значимі. Да? Хтось скинув сорок кілограмів і каже, вау, я молодець, хтось такий, ой, сорок, що там його скидати, потім знов нажреш. Да? Обесцінювання, ну якби воно присутнє в нашому оточенні, і це може бути ок. Але сам факт, ти маєш сама себе хвалити. Другий момент. Тобі потрібна ця похвала. Для того, щоб хвалили тебе інші, хвали других людей. Хвали. Ти можеш сьогодні похвалити свою сусідку по о, площадці, да? Завтра тебе похвалить твій колега. Ти подивишся, наскільки Всесвіт, чи простір, хто як це називає, да? Він відзивається на, на твої якісь е, дії. Сьогодні ти когось похвалиш, завтра тебе хтось. Чим більше ти будеш хвалити різних людей, тим більше тебе хвалитимуть інші. Ти подивишся просто, як це працює. Просто попробуй потренуватись. Да? Два завдання я вам даю. Да? Хвали себе, хвали інших. Подивишся, наскільки це зміниться. Просто для тебе зараз це дуже важливо. Твої задачі. Тобі потрібен рух, дія, швидкі зміни. Але швидкі зміни, вони будуть приходити несподівано для тебе. За вісімкою жезлів ти аби просто встигала на них реагувати. Тому ці зміни, вони таки відбудуться. Хочеш ти чи не хочеш, да, будеш ти щось робити чи ні. Я дуже рекомендую уповільнюватися.
Тобто, якщо в тебе є дуже багато справ, роби їх повільніше. Якщо ти кудись поспішаєш, старайся уповільнитися, йди помаленьку. Да? Якщо хтось тебе підганяє, ти скажи, я запізнюсь, ти краще запізнись, але тобі на даний момент навчитись уповільнюватися, тому що той об'єм задач, той об'єм завдань, той об'єм обов'язків, який в тебе є, він просто може збити тебе з толку. Це по-перше. По-друге, ти не зможеш розставляти пріоритети. Коли ти почнеш уповільнюватися, ти почнеш розставляти пріоритети. Краще я цього не зроблю, але я зроблю це. Да, краще я від цього відмовлюсь, але я зроблю це. Краще я запізнюсь, але я прийду не захекана. Да? Отакі моменти. Це нібито, здається, дрібниці. По факту ти ніби як розтягуєш якусь дію. І тобі так буде легше дойти до тої зони комфорту, да, з якої ми починали. Але ти боїшся, що в тебе може нічого не получитися. Да? Ти ж, тут може бути момент е, присутній все ж таки в першу чергу перфекціонізм. Другий момент, ти боїшся, що е, ну, я мало вкладаюся, ну так я мало і отримаю. Да? Власне, щоб не, не, не отримати мало, ти подивися, у що ти вкладаєшся. Хтось вкладається в якусь суєту, хтось вкладається в якусь невеличку справу, яка з часом може до чогось розростись. Да? Плюс, ще що може, чого ти ще можеш боятися? А, що знаєте, як є? Я зараз скажу, є якісь такі от, це обмежуючі переконання, коли людина думає, що якщо я зараз буду дуже радіти, або якщо зараз мені буде дуже класно, то потім мені буде дуже погано. Ну це все неправда. Да? Чим ти наповнюєшся, чим ти ділишся, те тобі і приходить. Тому, власне, отакі, такого типу обмежуючі переконання, що хтось когось там накаже, да, хтось комусь там, ну, ніякого покарання тобі не буде. Да? Якщо ти будеш щось робити для свого блага, то це ок. Навіть якщо ти комусь відмовила, але ти відмовила для себе, заради себе, Всесвіт побачить і він дійсно тобі дасть віддачу, він дасть для тебе якісь можливості, він дасть для тебе якийсь комфорт. Тому оцього от покарання я б рекомендувала не боятися. Хто чи що тобі допоможе, до чого ти прийдеш, і порада від карт. Хм-хм. Хто чи що тобі допоможе? А, тобі допоможуть твої переконання або твої цінності, які для, для тебе важливі. По-перше, розберися з твоїми цінностями, да? Що для тебе важливо. Для когось важливо там внутрішній комфорт, да? Для когось важливий зовнішній комфорт, для когось важливі гроші, для когось важливий одяг. Розберись, що саме для тебе важливо. За четвіркою пентаклей тримай при собі своє.
І це своє, яке для тебе важливо, ти його, ну, тримаєш, да? Ти його таким чином можеш приумножувати. Я не кажу, що копити, копити, да, все накопичувати побільше, але тим не менше, те, що важливе, ти можеш тримати, те, що не дуже важливе, ти можеш його потихеньку відпускати. Тим не менше, бережи себе і бережи свій ресурс, тому що на даний момент при таких обставинах тобі важливо при собі зберегти своє. В кожного це може бути теж своє. До чого ти прийдеш? Ти прийдеш до того, що а, коли ти щось робиш, це краще, ніж ти нічого не робиш. Да? Краще зробити аби як, ніж зробити ніяк. По королеві жезлів, коли в тебе ти загорілася якоюсь ціллю, а, захотіла щось втілити, зробити, не знаю, поїхати, піти, неважливо. І ти його хоча б попробувала зробити, то для тебе це приносить класний результат, для тебе це йде вже якийсь ніби як висновок. Ти можеш підбивати підсумки і сказати, отут от, типа, нормально, я попробувала і це класно, у мене не вийшло, в цьому теж є якась вигода. Ти перестанеш боятися робити щось, на що ти не могла раніше наважитись. А по королеві жезлів ти ще й зрозумієш, що як тільки ти починаєш щось робити, підтягуються події і люди, які хочуть тобі допомагати, які починають в тебе вірити, які починають допомагати тобі втілювати твої е, ідеї у життя, да, твої починання. Тому ти будеш сміливішою. Як тільки ти почнеш щось робити для себе, ти просто станеш сміливішою. І порада від карт: ти можеш робити все те, що ти захочеш. І в тебе воно може получитися. Причому тебе підтримуватимуть от тут хто в що вірить, да? Вищі сили, твій рід, оточуючі тебе люди, енергії прям будуть ніби як збиратись навколо тебе для того, щоб в тебе вийшло. Єдиний момент, який ти маєш врахувати, що куди б ти не пішла, куди б ти не поїхала, ти береш з собою себе. Тому старі проблеми, старі питання, вони можуть вспливати. Тим не менше, твоє відношення до цього, воно вже буде іншим. Ти вже можеш спокійніше реагувати на те, що раніше тебе просто вибивало з колії. Да? Ти можеш по-іншому вирішувати, в тебе це могло бути раніше проблемою, зараз для тебе це вже питання, яке треба вирішити, да? Або це нова задача, новий пункт плану, який потрібно виконати. В тебе буде інша реакція на це. І, власне, так і реагуй, да? Так і пристосовуй події під себе. Дивися, у нас на дні колоди карта Світ. двадцять перший старший аркан говорить про те, що ти оновлюєшся. Ти свої проблеми, свої питання, ти вже пройшла свої випробування. Тепер ти пізнаєш нову себе, ти йдеш до себе. І, власне, не засижуйся, да? Не бійся, тому що ти прийдеш до нової себе, до тої нової, яка дійсно буде кайфувати від себе, від того, що її оточує, і від того світу, який є просто навколо тебе. Чого я тобі щиро і бажаю. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.